Партії будуть. Розшарюйте концепцію, працюйте, е, працюйте, робіть шорти, розшарюйте, запрошуйте сюди людей, приводьте сюди всіх, всіх, е, Васю Музика приносьте, той був, як його звали, бляха-муха. Той, що казав, що Юрець, Юрець сказав, що нас запросить до себе. Е, всі до нас заходили, ми всіх, е, вс- е, ми всіх перемогли в інтелектуальному змаганні, тому що немає іншого, м, спо- е, іншої сили в всесвіті, яка здатна врятувати цю країну, крім власного народу. І для цього народ повинен отримати реальну політичну владу. А, е, а це лише право приймати закони. Все. Іншо, не, от нема і іншого. Ото, що сказав Жан-Жак Руссо у тисяча сімсот шістдесят другому е, е, році, немає іншого способу. Е,